Місто Київ, тридцяте липня, Литвинського шістдесят чотири. І ми вітаємо з відкриттям LEO Бару Лесю. По традиції пропоную вам перерізати стрічку, і з того моменту LEO Бар буде процвітаючим і найкращим закладом на цьому районі. LEO Бар відкрито.
Ура!
А ви власниця Лео Кафе тут. Це кав'ярня з кішками, да?
З кішками, з котиками.
І ви вже скільки років займаєтеся кафе?
Ми вже три роки працюємо з двадцять другого року.
І ви вирішили відкрити собі LEO Бар. Поруч ще пивний магазин з алкоголем, да, я бачу.
Ну так, з пивом, сидром, просеко для дівчат, звичайно.
І ви вирішили звернутися до нас, у вас вже був досвід відкриття свого закладу. Чому ви звернулися?
Я не хотіла витрачати свій час на зайві рухи. Хотіла, щоб це було швидше, щоб це було більш, більш професійно і було в мене менше помилок. І тому я звернулася до вас.
Ви задоволені результатом?
Так, я задов- задоволена.
А розкажіть, будь ласка, про свій заклад.
Я відкривала тут суші-бар, у мене був, який попрацю- <laughs> пропрацював півроку, але в нас щось не пішло. І ми вирішили швиденько переробити приміщення на іш- інший заклад. І звернулася до вас, мені мій син вас порекомендував. Історія нашого закладу тільки починається.